Якщо людина прагне до того, до справжнього українського життя, з українським сенсом, з українським серцем, ви побачите, що її життя набагато якісніше, глибинніше. Скоріш за все, ця людина розмовляє українською мовою, а це вже інший світ. Вона глибинніше, розумніше, вона глибше бачить світ. Імовірно, вона не вживає або мінімально вживає всіляку гідоту. Імовірно, вона робить дуже багато гарних справ, точно волонтерить, допомагає, воює і так далі. А поводиться доброзичливо до інших, проводиться себе охайніше, тримає себе підтягнутою, веде здоровий спосіб життя, глибинніше намагається, можливо, шукає якісь практики, займається духовними практиками і так далі. Я запевняю вас, друзі, в моєму досвіді спілкування саме українці і українки, знову підкреслю, не всі. Звичайно, той, хто шукає низу, той знайде. Особливо ті, хто не тягне на це, вони кажуть, а от я знаю одну людину, вона ходить в вишиванці і таке собі дозволяє. Ну вони їх і шукають, тому що вони так виправдовують себе. Їм так легше бути цим дніщем, бути цим низом. Тож, чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але не без внутрішніх зусиль. Власне, ми і концентруємо таких людей, таких особистостей. Їх ніколи не буває багато, але, скажу, на сьогоднішній момент в Україні їх якась особлива концентрація. Зі зрозумілих причин, тому що ця війна йде не просто так. Вона йде впряму за появу людини наступного рівня, бо українці і українки, маючи глибокий світогляд, я вже кажу про наші літописи і появу багатьох культур і цивілізацій саме з нашої землі, вони вимагають чогось невимовно більшого, ніж я знаю, там, знаєте, там, я не знаю, нова там партія, там вибора, план Маршалла і так далі. Ну це ж все просто смішно. Чогось невимовно більшого, тобто переходу далі з українським серцем, з людяністю, бо така людина людяніша. І як ми розуміємо, а ми знаходимося в певному центрі з впливом і на всіх, хто навколо, а ми впливаємо на них, вони впливають на нас. Тож, друзі, українці і українки цим дуже разюче відрізняються. І тут ви можете запитати, а що добротою, доброзичливістю, тягу до чогось високого, адже в кожній країні є справжня еліта патріотична і націоналістична, вона завжди на вістрії. І коли ви приїжджаєте в іншу країну і кажете, що там всі якісь недолугі, друзі, ну це, м'яко кажучи, не так. Оскільки ви там ще поки що чужий або чужа, ви не досконало знаєте мову, проникли в національну самосвідомість тої країни, яка вас люб'язно прийняла, то у вас немає можливості спілкуватися з її елітою, з її світочами. А я вас запевняю, вони там є. Є в кожній країні, навіть самі маленькі, і ясно, що і не маленькі.
Тож і вона цінна, це як перлина, бо кожна країна має своє унікальне космічне еволюційне призначення. Його треба а. Усвідомити, б. Виконати і знати просто, яку партію в цьому оркестрі ви маєте зіграти. У українців таке призначення теж є, все існує до тих пір, поки не виконає його, і не перейде далі, не проявить цей стрибок. І Україна стоїть перед звершенням виконання власного призначення, в тому числі, звичайно, в першу чергу через національну свідомість. Адже я вас дивую, можете покопатися, що виявляється навіть за документами, спочатку ви усвідомлюєте себе приналежними до певної нації національності. Зараз не будемо влаштовувати дискусії, як перекладаються ці слова з політичної точки зору. Так, нації національності, а потім ви стаєте людиною. Це дуже дивні слова. Виявляється, за задумом того, хто вигадав, він спочатку хотів би, щоб ви усвідомили себе приналежність до чогось відносно малого, це вашої нації, на секундочку. І тільки через це ви можете собі дозволити проявити і відчути свою приналежність до чогось більшого. Бо люди світу – це ті люди, які знаються неймовірно глибоко на своїй культурі, традиції і на майбутньому, і знаються ще на культурі, традиції, глибинно мові і майбутньому інших народів. Знаходяться в глибокій повазі, вивчаються. Тоді тільки такі люди можуть називатися такими світовими світочами. Власне, кожний винахід робився заради власної родини, власної нації, і потім тільки він ставав на дбанням людства. Кого б ви не взяли від музики і мистецтва до науки. Спочатку це робиться заради власної нації, а потім це виходить на міжнародний масштаб і стає його надбанням. Ну і почасту, звичайно, уже в еміграції, в екзилі і на чужині. Це проблема, як ви розумієте, не тільки України. Тож, друзі, сукупність певних тез, які я тут висловив, вони вам, можливо, ви забудете те, що я сказав, але ви не забудете те, що ви відчули. Вони наштовхнуть вас на думки, на ті знання, які собі ви залишили ще до того, як збиралися втілитись на цю землю. Ми з вами стояли, сміялись, дивилися, як ви будете проходити свій життєвий шлях. Ясно, вам там не показували 9-12 фатомних точок, як і порогів на Дніпрі, які пов'язані з сонячною планетою, сонячною системою. Адже планета проходить такі ж самі уроки. Ну, Фаетони, Прозерпіну ми ніби як не побачимо. Через що глибинно проходить призначення України. По сонячним циклам воно народжує тут наступний світогляд. Оскільки щось умовно нове, дуже болісно, ви це усвідомлюєте, коли спілкуєтесь з людьми, якщо ви в чомусь талановиті, то обов'язково на вас нарікають і ви напружуєте простір, бо ви еліта завжди справжня самовідзначається, бо вона вимоглива до себе, і як наслідок, навіть якщо нічого не говорить, вона вимоглива до оточення. Кому ж це сподобається? Це напруження, бо треба зростати.
Але, як сказав один великий, дружіть з людьми краще за вас. Будете мучитись, нарікати, але розвиватись, зростати. Тож і Україна, всі кажуть, що вона має стати планетарним вчителем, да вона їм і була завжди, і їм і є. Ясна річ, це більшості не подобається, і всі хочуть це кудись заткнути і знищити, бо це боляче, це неприємно, це треба зростати, це треба працювати, і дуже важко визнавати, що якийсь народ згадує себе, і він набагато древніше, невимовно древніше, ніж багато з тих планетарних центрів, які нині сьогодні розкручені, ну і впливають на процеси. Тож кому це сподобається? І українців це пробудити, це проявити це в ДНК. Сукупність того, що я вам сьогодні сказав, дасть вам, а ми будемо продовжувати цю тему, дасть вам відчуття, а згодом і глибинні знання, то що ж таке справжні українці і українки, які ідуть не, знаєте, як в світі вважаються кращими і елітою, хто просто найкраще пристосувався до цього світу, або бодай грабувати інших, навіть якщо він там добре або вона заробляє. Справжні українці, справжні українки – це ті, що попри всі випробування ідуть проявляти світ наступний, бо це українське призначення. Було, є і буде. Тому ми маємо те, що маємо. Я хотів би, щоб саме ці пазли дали вам велике підґрунтя для думок і бачення глибинне, чим же ви насправді є, який скарб у вас під ногами, що у вас над головою, що всередині. Бо все це працює для того, щоб з'явилась Україна як наслідок світ наступного рівня. А ми ті, хто маємо це проявити через себе наполегливою щоденною працею з собою, як внутрішньо, так і зовнішньо. І гарно сказати цю фразу «працювати з собою». Так а як це? Ми в цьому допомагаємо, адже ми накопичили унікальний, чому ми ідейно-практично унікальне середовище в світовому масштабі українське? Тому що ми накопичили цей фантастичний інструментарій. З одної сторони, він усіх під носом, багато чого там, абсолютно простих речей, але ми змогли побачити під іншим кутом, як в синергії це працює. І це дає ту якість, ефект цього дива, яке ми називаємо імпульсом. Ми вже провели два кола, нам вдалося. Те, про що тільки інші уми навіть не думають або тільки мріють, нам вже все вдалося. І зараз ми готуємо вже третє коло, яке має бути масштабним в наступному році. Перше було в Дніпрі, друге було в Одесі, схід-південь. Тепер ми будемо на заході країни. Будь ласка, долучайтесь. В чому б ви не були талановиті, щоб підняти подібне, а це епохальні речі, які стаються раз на цивілізаційному вітку, потрібні всі таланти. Бо ця подія дуже масштабна, дуже красива і пов'язана з реалізацією найамбітнішого проєкту людства на наших теренах, саме з українським сенсом і серцем, а не те, що там хтось про це розповідає. Тож, друзі, у нас з вами вийшла сьогодні така от дуже тепла розмова. Якщо у вас є питання, я готовий на них відповісти. Дякую.